В українських селах існує загальна проблема з реєстрацією права власності на житлові будинки, які були побудовані в радянські часи. Відповідно до законодавства колишнього СРСР, реєстрації підлягали лише індивідуальні будинки та домоволодіння у містах і селищах міського типу Української РСР. При побудові будинків в селах громадяни отримували земельну ділянку та після завершення будівництва в господарській книзі сільської ради робились відповідні відмітки та відкривався особовий рахунок на забудовника.
Наша родина живе в Новій Дачі вже дуже давно. Переїхали з Терновки, отримали земельну ділянку, бабуся з дідусем побудували будинок. Нас тут всі знають, ми також всіх знаємо. Господарство маємо, свиней, корову, город обробляємо. Наша родина тут проживає понад 30 років.
Після розпаду СРСР законодавство змінилось. Тепер для розпорядження нерухомим майном необхідно мати зареєстроване право власності, оформлене належним чином в бюро технічної інвентаризації. Значна кількість власників будинків не мають документів, які підтверджують права власності на нерухоме майно. В бюро технічної інвентаризації відсутні відомості про реєстрацію права власності за мешканцями будинків. Мешканці будинків не мають змоги розпоряджуватись своїм майном, не можуть продавати, обмінювати, спадкувати це майно чи здійснювати інші дії з його розпорядженням. При спадкуванні майна внаслідок відсутності правовстановлюючих документів нотаріусами надається відмова в видачі свідоцтв про право на спадщину. Суди відмовляються надавати додаткові терміни звернень громадян за отриманням спадщини внаслідок відсутності поважних причин.
Звідки нам було знати, що необхідно реєструвати право на власність? Ми ж не юристи, живемо в цьому будинку вже багато років, ніколи не мали проблем з документами. Мабуть, місцева влада повинна була повідомляти, що є якісь зміни та потрібно оформляти документи. Коли бабуся померла, звернулася до нотаріуса за документами на спадщину. Він відмовив, каже, надайте правовстановлюючий документ. Ми пішли до сільської ради, взяли документ, довідку про те, що будинок зареєстрований на бабусю, але нотаріус вимагає документ із БТІ, а в БТІ відомості про реєстрацію будинку немає. Нам, кажуть, треба звертатися до суду.
І у нас пів села таких, як наша родина, немає документів на будинки. Як я зіткнулася з такою проблемою, так почала розпитувати. Багато хто каже, а що, треба звертатися в БТІ? А інші взагалі відмахуються. Та як жили, так і будемо жити. А як же жити, якщо будинок, оказується, не твій?
З лютого 2012 року Павлоградський міський благодійний фонд «Горєнія», член коаліції у сфері захисту права власності за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID та компанії Management System International та в рамках проекту USAID «Доступ до правосуддя та правової обізнаності. Правова країна» почав виконувати проект «Захист права власності мешканців житлових будинків сільської місцевості Павлоградського та Зіньківського районів», в рамках якого створив правовий консультаційний центр для надання мешканцям сіл безоплатної допомоги в вирішенні складних питань реєстрації права власності на нерухоме майно. Юристи фонду «Горєнія» надають комплексну правову допомогу, консультуючи відвідувачів правового центру та складаючи необхідні документи.
Знайома порадила звернутися до консультаційного центру за юридичною допомогою. Разом з юристами ми розібрали мою ситуацію та склали позовну заяву до суду. На початку червня суд прийняв рішення, що будинок має належати моїм батькам, та зараз ми займаємося оформленням документів БТІ.
Право власності є тим фундаментом, на якому базується правова система будь-якої країни. Статтею 41 Конституції України визначено, що кожен має право володіти, користуватися і розпоряджатися своєю власністю, результатами своєї інтелектуальної та творчої діяльності. Право власності на житлові будинки і квартири виникає внаслідок їх будівництва, приватизації, купівлі-продажу, обміну, дарування, спадкування та на інших підставах, не заборонених законом. Право власності набувається в порядку, визначеному законом. Право власності є непорушним. Кожен власник об'єкту нерухомості при реєстрації права власності, як того вимагає законодавство України, повинен пройти певний етап фіксації та обліку такого об'єкту. Реєстрація права власності у державному реєстрі є необхідною умовою для виникнення прав на нерухоме майно. Права на нерухоме майно підлягають державній реєстрації у випадку їх виникнення, переходу або припинення. Наприклад, після введення збудованого об'єкту в експлуатацію та одержання свідоцтва про право власності, після вчинення будь-якої нотаріальної операції з об'єктом нерухомості, на підставі рішення суду про визнання права власності, що вступило в законну силу, на підставі інших правовстановлюваних документів. Державна реєстрація права власності на об'єкти нерухомого майна проводиться реєстраторами Бюро технічної інвентаризації за місцем розташування об'єкта нерухомості.
Після розгляду всіх документів реєстратор виносить рішення про державну реєстрацію, про відмову або про призупинення державної реєстрації прав на нерухоме майно, яке скріплюється печаткою та підписом. Відмова в державній реєстрації можлива лише в разі, коли заявлене право не є таким, що підлягає реєстрації, нерухоме майно або більша його частина знаходиться в іншому реєстраційному окрузі. Із заявою про реєстрацію прав на нерухоме майно звернулася особа, яка не може бути заявником. Подані документи не відповідають вимогам, встановленим законом та іншими актами законодавства. Заявлене право вже зареєстроване. Про відмову в державній реєстрації реєстратор повідомляє заявника письмово. В разі відмови в реєстрації права власності кожен громадянин може оскаржити таку відмову в суді.
На сьогодні майже 40% власників житлових будинків не можуть розпоряджатися своїм майном, так як не мають оформленого права власності на нього. Якщо ви маєте проблеми або не впевнені в своїх документах на будинок, звертайтесь до консультаційного центру благодійного фонду «Горіння» за безплатною правовою допомогою.
Говорять, що безоплатний сир є тільки в мишеловці. Та що якщо щось безоплатне, то це другого сорту. Але це неправда. Я на своєму досвіді переконалася, що ефективна та якісна безоплатна правова допомога існує, і інші люди також можуть отримати таку допомогу. Я дуже дякую і дуже щаслива, що мені допомогли юристи Горіння.